Доброго ранку, малята! Теплого сонечка вам у віконечко, блакитного неба, пташиного співу. Радіють теплу і тварини, і пташки, і люди. Особливо після весняного теплого дощику пташки так весело співають. А скажіть, малята, а чим же пташки відрізняються від інших тварин? Чим, подумайте? Звичайно, найголовніше, пташки вміють літати, бо мають крила. Їх дім блакит, блакитне небо. І давайте ми з вами, коли ви підете на прогуляночку, проведемо таку гру пошук, яких же ми зустрінемо найчастіше пташечок. Добре? Давайте. Дітки, птички дуже високо, але можна тихо послухати, як вони гарно співають.
Так поет красиво.
Чуєте, як співають пташечки? Дивіться, дітки, яка в мене гарна задумка. Я взяла ось таку сітку із овочів. І в кожний його вістик потім перев'язала, поклала або зернятка, або насіннячко, бачите, горішки. І можна ось так підвісити. І всі пташечки будуть сюди прилітати. Так, це буде їм як годівничка. Ми їх познімаємо. Будемо різних-різних чекати пташечок. А можна відокремити. Я іноді так роблю. Ось так відокремити оцю частинку, цю і підвісити до годівнички.
Дітки, на прогулянці я бачила горобчиків, синичок і ворону. Залишила їм в парку ось таку сіточку з кормом. Ви можете теж, коли підете на прогулянку, так зробити. Цікаво, яких пташок побачите ви? Можливо, сороку білобоку. Так. Можливо, дятла молоточка. Ну, і я думаю, звісно, ось таких ось голубів, вони, їх у нас дуже багато, так? А зараз проведемо таку собі гру імпровізацію. Як птахи рухаються? Чи однаково рухаються птахи? Так? Чи всі вони літають? Ми вже з вами розмовляли про те, що в них є крила, отже вони всі літають. Так ось давайте зараз поговоримо, чи всі птахи літають і чи всі вони однаково рухаються. Ну що, дітки, дивіться, кого я вам покажу. Це курочка, це пташка, пташка, домашня. А чи літає вона? Хоч і крила має? Ні, не літає. А ось є така велика пташка, страус. Її ви могли бачити лише на картинках чи по телевізору. Тож ось страуси не літають, а лише ходять і дуже швидко бігають. Ось такі птахи. А на півночі, де вічний сніг і лід, живуть пташки, які не літають і не бігають, але гарно плавають. Всі ви знаєте, це пінгвіни. Ось, який гарний птах. Діти, а яких пташок, крім пінгвінів, ви ще знаєте, які гарно плавають? Подумайте, їх теж ви можете зустріти навіть на прогулянці десь в нашому паркові. Це качечки, качки, каченята, гуси, є ще й лебеді гарні. Дивіться, дітки, який гусак. Ця птаха і літає, і плаває. А чим же відрізняються гуси, качки від інших птахів? У них є крила і вкриті пір'ям, яке змащується таким собі жирком. І вони навіть у холодній воді не замерзають, дітки. А ще в них інші ніжки, дивіться, лапки. Лапки такі, як плавнички, бо вони ж швидко перебирають ними в водичці, плавають. Ось такі птахи.
Ви зрозуміли тепер, дітки, що які всі птахи різні. Птахи наших широт не дуже яскраві, ось як це цей горобчик. А в тропіках живуть ось такі папужки дуже яскраві і дуже багато інших птахів. Пташиний світ такий різний, такий цікавий. Спостерігайте за пташками, вивчайте їх, оберігайте їх. Ви будете дуже розумними дітками. Маю надію, що ви таки будете робити. До побачення, до нових зустрічей!
Take me back to California. I wanna go back to twenty eighteen. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please. Take me back.